Що московити дуже хорошо роблять? Вони вміють плести дурниць і ці міфології. Може, це якраз вчасно, що ми повертаємося до тої самої теми, з якої ми почали, що вони вміють, в них непогано збудована гуманітарія, так? Вони вміють створити фальшиву історію, і не тільки, що вона фальшива, але воно стає загально прийнята, що Україна, ну, навіть до початку повномасштабної. Я пам'ятаю, президент Байден говорив про те, що якісь спільні народи, українці і росіяни. І я думав, як, ну, ще вже калібри, ракети падають на міста і на сході, як і на заході, і ще будете нам говорити, пхати в рот цю хуйню про те, що це один нарід. Ну, що нам треба ще робити, щоб ви, підараси, вже зрозуміли, що воно не так. Росія – це Росія, Україна – це Україна. Припиніть думати, що можна тут створити якийсь, ну, союз.
Кучма писав: "Україна не Росія". Та.
Блядь, а він не мав ідею про те, що я писати, що Україна, холяра я.